Мгм. Можете починати.
Е, Добрий день, мене звуть Оля, а це моя е, донька єдина Варвара. Е, Ми з мультидентом е, вже шість років, тобто з Варіних чотирьох. Е, Спочатку лікували карієс молочних зубів у е, Серегіна Івани Олегівни. Е, Це наш перший лікар. Е, бу- Були цілком задоволені, навіть враження, я б ск- так сказала. Варя була у захваті, к- кожного разу вона просто бігла на прийом до лікаря, пам'ятаєш?
Да.
О- Ось. Ем, потім, коли вирішили всі ці питання, в нас е, з'явились інші, ну, з віком. Е, Тобто питання вже були до ортодонта. Е, Спочатку ми е, лікувались у Буяр Вікторії, а тепер да, у Руслани Юрівни. Е, На цьому етапі все в нас чудово. Сьогодні ми будемо йти додому з гарним настроєм.
Да.
Да, Варя? Бо сьогодні нічого робити не, е, не було чого, тому чекаємо на наступний візит, навіть, може, вже зміни, з- знімемо брекети.
Так.
Сподіваюсь на е, наступні е, гарні враження від вашої клініки. Бажаємо всього найкращого.